«Блакитне небо для України» – це проект, який реалізується за підтримки уряду Нідерландів, поліції Нідерландів та консультативної місії Євросоюзу. В Національній поліції він реалізується не тільки з матеріально-технічної підтримки, але це і навчання для психоемоційної підтримки наших поліцейських та членів їх родин, а також поліцейських, які постраждали від війни, і ветеранів. Це є модель поліції Нідерландів. В них вона називається «Блакитна гавань». Тобто це місце, яке кожен поліцейський чи член його родини може прийти і отримати будь-яку допомогу. В нас вона називається «Блакитне небо для України».
Наші психологи плідно працюють з пораненими, з нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій і потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це Національна гвардія, це і ДСНС, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших госпіталях, поліклініках. Це стаціонарний простір, де вони можуть провести семінари, зустрітися, поспілкуватися, тобто більш-менш надати психологічне розвантаження для тих людей, які цього потребують.
Рівненське «Блакитне небо» – це безпечне, професійне середовище, де українські поліцейські можуть отримати підтримку, зняти напруження, опрацювати травматичний досвід і знайти ту психологічну допомогу, якої вони потребують і на яку вони заслуговують.
Це кімната вже для більшої групи на 10 чоловік, де можна займатися різноманітними вправами, телевізор, акустика, проектор, на якому можна транслювати, ну, той матеріал, який нам потрібно в залежності від мети самого заходу. І також у нас є ще кімната індивідуальної бесіди, де повністю дотримано вимога цієї індивідуальної бесіди, де ніхто не буде бачити, хто сюди прийшов.